Привіт, друзі! Сьогодні, як ви бачите, у нас філодендрони. Ці рослинки я давно хотіла купити, але все не представлялося можливості. І от я все ж купила дві принцеси – рожеву і білу. В цьому відео їх оглянемо і пересадимо у відповідний ґрунт. Сама назва філодендрон походить від грецьких слів філей – любити і дендрон – дерево. Любити дерево. Це має своє виправдання, оскільки ці рослини під час росту використовують дерева як опори. Однак вони не паразити, а епіфіти. За допомогою повітряних коренів вони впираються на вищі рослини і піднімаються вгору. Філодендрони відносно невимогливі рослини до вирощування. Вони люблять високу температуру і вологість повітря. Найкраще вони ростуть у тепличних умовах, де легко підтримувати постійно майже стовідсоткову вологість. Оскільки вони у природі живуть у нижніх частинах тропічних лісів, вони не люблять надмірне сонячне світло. Пряме потрапляння джерел сонячного світла дуже швидко викликає опіки. І рослини також не люблять компактний лисний ґрунт, який утримує воду. Висаджувати їх слід у водопроникну та легко вивільняючу воду суміш, що складається з торфу, компосту та піску. Останній можна замінити штучним замінником полістиролом або перлітом. У квартирі ідеальне місце для них буде кімната, вікна якої виходять на схід або захід, можливо північ. За умови, що на них не будуть потрапляти прямі сонячні промені. Ідеальна температура для них – це двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Кожної весни філодендрони слід пересаджувати в новий горщик, який на два сантиметри більший за попередній. Цікавий факт. Філодендрони мають потужну кореневу систему, і коли вони обліплюють повністю весь горщик, починають викидати маленьке листя. Тобто, як тільки їм стає тісно, вони починають зменшувати величину листової пластини. Тож, щоб, щоб цього не було, потрібно вчасно пересаджувати їх у більший горщик. Розмножуються філодендрони досить просто. Зрілий пагін рослини з листям і придатковим корінням необхідно розділити на частини, кожна частина повинна мати своє листя і коріння. Потім найкраще його помістити у воду і дочекатися, поки рослина вкоріниться. Ще філодендрони розмножуються поділом пагона. Філодендрони люблять вологий ґрунт, але не перезволожений. Краще за все їх поливати два рази на тиждень. А коли температура повітря сягає високої позначки, десь около тридцяти градусів, поливати потрібно кожного дня, потроху.
Якщо ви хочете, щоб філодендрони росли кущиками, потрібно посадити два-три пагінця в один горщик. Але зауважте те, що е, декотрі з тих пагінців можуть рости швидше, ніж інші, і заполонити кореневою системою, при тому не даваючи рости іншим пагінцям. І тому не завжди рослини ростуть рівномірно довжини. От і все. Ми пересадили і тепер поливаємо добре, рясно наші філодендрончики. Вже пізніше, як я їх пересадила, я е, зрозуміла, що їх потрібно пересаджувати на фітіль. Е, через мою надмірну любов до переливу я їх можу просто загубити. Ну і профілактичне оприскування проти шкідників. Наразі це все. Дякую вам за увагу. Па-па!